Давайте подивимось, хто вам заздрить. Для початку сигніфікація, хто ви. Давайте разом подихаємо. І дивимось, хто ви, якщо резонує, розкид ваш. Ну, ви спокійна, як вода. Ви ніколи нікуди не поспішаєте. Ви завжди знаєте свою дорогу. У вас завжди все сплановано. Ви помалу, не поспішаючи, йдете по своїм справам, нікого за собою не тащите, ви вмієте бути наодинці з собою, ви завжди наповнена людина, ви розумієте баланс того, щоб дати, взяти. Тобто у вас немає дефіциту якоїсь енергії. Ви завжди підтримуєте свій енергетичний стан в правильному, необхідному рівні, ви завжди наповнена чаша, і ви застраховані в цілому завжди від будь-якої пригоди. У вас таке відчуття, ніби завжди з собою і водичка є, там і лейкопластир. Тобто ви завжди знаєте, куди ви йдете, у вас завжди все сплановано. Чудово, дуже чудово. І ще давайте одну карту візьмемо. Ну і вас завжди всі чекають. Ви людина свято, людина, яку завжди приємно побачити. Ви та людина, про яку мало хто взагалі щось скаже поганого. Але при цьому всьому ви завжди в центрі уваги, хоча ви цього і не потребуєте. При цьому всьому ви ще можете бути натуральної зовнішності, так? І, можливо, навіть цікавитися якоюсь творчістю, виставками, музеями, можливо, любите якось заплітати волосся гарненько, можливо, вас цікавить якась тема типу золотого віку, щось пов'язане з королівствами, можливо, ви такі фільми любите дивитись, так? Фільми про кохання. Отак от. Якщо резонує, дивимось, чи є у вас люди, які вам заздрять. Чи є люди, які вам заздрять. Є. Є люди, і причому це може бути пов'язано з матеріальною точкою зору. Коли ви щось... Ви дуже знаєте, що ви зробили? Ви зробили певний квантовий скачок в своєму заробітку і почали дуже багато заробляти в тому, що, здавалось би, було дуже близько. Щось було дуже близько, ви якусь таку одну тему, думку зробили, і все. І у вас такий прям квантовий скачок, ви почали заробляти шалені гроші, і люди, які залишилися з вами, якби з вами або за вами, стали дуже наглядати за вами, стали прям вас обговорювати і стали прям говорити про те, що їй все дано, як це так вийшло. Типа, навіть деякі думають, що ви намагічили це все. Що це за люди? Опис цих людей. Це люди, які такі скряги, які, можливо, і заробляють гроші, але не вміють їх витрачати, люди, які не вміють жити сьогоднішнім днем, люди, які постійно в якихось муках, стражданнях, в упередженнях, постійно на щось збирають, постійно їм на чогось не вистачає, люди, які люблять відпочити, бухнути, люди, які люблять свій власний комфорт, Такі жадібні люди, люди, які, ну, вони трошки лицемірні можуть бути. Тобто вони завжди як наповнена чаша, вони завжди говорять, вони завжди такі привітливі, привітні, завжди такі хороші, але по факту в будь-який момент можуть вколоти і зробити неприємно. Але знову ж таки, вони цей момент наостанок тримають. Займають всі непогані посади, непогано взагалі заробляють. У них є сім'я, у цих людей, тобто це люди не молоді. І, ну, вони всі різні між собою. Це якийсь певний колектив різних, різних людей, не виключно, що там є ще й чоловіки, але в цілому ось такий опис. Що вам з ними робити, скажіть, будь ласка, карти? Що вам з ними робити? Як вам на них? Взагалі, а ви зараз з ними спілкуєтесь? Давайте подивимось. Які ви зараз з ними відносини? Да, у вас йде активна комунікація, ви навіть разом щось вирішуєте, ви навіть разом говорите про якісь певні плани, про якісь певні заощадження, про те, як примножити якийсь певний капітал. І ці люди завжди поруч з вами, вони дуже близько до вас. Вони прям, ну, постійно вас бачать. Окей. Що вам робити з цими людьми? А забити фіг. Вообще. Вони якось прям дуже сильно не впливають на ваше життя, на вашу енергію. Нема такого, що якийсь капець, да? Ви робіть свою справу, ви займаєтеся тим, що вам подобається, слідкуйте за собою, за своїм благополуччям, вам будуть далі відкриватися якісь двері, да? Ви далі будете якось в партнерстві отримувати певні блага, вміти домовлятися, вміти вести комунікацію, звертатися якось до своїх внутрішніх сил, так? Будете якось далі вміти знати інтуїтивно, як де поступити, як де вчинити, як де бути, і взагалі будете, ну, будете в себе на умі тримати якісь певні плани для того, щоб щось досягнути, так? А вони далі будуть хлинутися слиною, дивитися на ваш успіх, так? Хотіти так, як ви, хотіти мати гроші, так? Хотіти мати таке легке відношення до життя, але знову ж таки, ну, це дано вам, саме вам, а не їм. Ось таке відео вийшло, сподіваюсь, воно вам сподобалося. Чекаю на ваш лайк, коментар, підписку для енергообміну. І також дивіться інші відео на каналі, їх там є дуже багато, вони цікаві на будь-який смак. Тож, ось так от для запису на особистий розкид, йдіть в телеграм-канал, і там є вся інформація про прайс та послуги. На все добре!